Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже п'яту неділю від Пасхи, неділю, котру називаємо, згідно того євангельського уривку, неділя про самарянку. Ця неділя для нас сьогодні є дуже особлива, тому що вшановуємо сьогодні і молимося в особливий спосіб за всіх наших матерів, жінок. В особливий спосіб будемо зараз в літургії молитися за кожну з вас, дякувати за цей дар, який Бог дарував кожній з вас, аби стати матір'ю, бути тою, хто дає життя, співтворителькою з Богом. Також сьогодні ця неділя є особливою через те, що позначена таким смутком, тому що в нашому місті маємо день жалоби за всіма нашими воїнами, які полягли на цих днях. Кілька наших хлопців загинули на передовій, і ми сьогодні також сумуємо і молимося за їх упокій, за кожного з них. І чуємо в цих читаннях, в першому читанні з книги Діянь ми чуємо про те, що християн, учнів Ісуса перше називали християнами. Теж чуємо проповідь в тій першому читанні, в якому апостол каже, що я прошу вас всім серцем триматися Господа. Друге читання з Євангелія таке досить довге, якщо ви помітили. Ми чуємо про зустріч. Зустріч біля колодязя, зустріч біля криниці. Та зустріч, на перший погляд, може нам здатися такою, звичайною, бо зустрів Ісус жінку, поспілкувався з нею, вони поговорили разом. Здавалося б, нічого такого особливого. Але для того, щоб це відбула та зустріч і ця розмова, необхідно було здолати певні стереотипи і бар'єри. Для Ісус мусив здолати певні мури, певні перешкоди. Я би хотів сьогодні їх перерахувати бодай кілька для вас, щоб ми зрозуміли, що та розмова не була простою, і та зустріч теж не була звичайною. Найперше, Ісус долає перший такий мур, першу перешкоду – це перешкода статі. Здавалося б, що за перешкода? В наш час немає нічого особливого, якщо на вулиці зустрінеться чоловік з жінкою, привітаються, навіть пообнімаються, якщо друзі, поцілуються, поспілкуються, поговорять, нема в чому нічого дивного. В тих часах, в тій культурі, то було дивне. Ісус робить сьогодні таку взагалі дивну річ. То, що Він говорить спершу до тої жінки, спілкується з нею. Тим більше, коли учнів не було, нікого не було, то дуже так ризиковано для авторитету Ісуса. Криниця в тих часах це було таке місце, знаєте, як в селах є клуб, де всі приходять вечором, зустрічаються, знайомляться, танцюють, або... Це таке місце зустрічі, можна так сказати, де всі ходили на воду.
В тій території, де сонце так добряче пече, хто з вас був на Святій Землі, то знає, як сонце добре припікає. Часто треба ходити на воду. Тобто це таке місце, куди приходять люди часто набирати. І там відбулася та зустріч. Ісус долає першу перешкоду статі. Він не дивиться на те, що вона жінка. І він не мав права просто з нею говорити там. Він до неї промовляє. Друга перешкода, чи другий мур – це національний. Вона була іншого народу. Євреї, ми чуємо в Євангелії, не приставали з самарянами. На то було кілька причин. То вони є інші, інакше вірують. Вони не, по-нашому кажучи, не православні, вони не так вірують, як ми. І вони з ними не приставали. Ісус не дивиться на те, що вона є чужинкою, але чекає її там біля криниці і говорить до неї. Третій той мур і перешкода – це релігійний. Ви кажете нам в Єрусалимі місце поклонятися, ми кажемо тут на цій горі поклонятися. Бачимо, що є якесь таке розрізнення, розбіжності в їхньому богопочитанні, що вони різняться, вони між собою не дружать, разом не моляться, тобто це народи розділені між собою, і не лише національно, але теж їхні вірування є різні, відмінні. І тому Ісусові не належало з нею спілкуватися, говорити по цих причинах. Але Ісус руйнує і цей мур. Для нього не перешкода. Він дивиться так само на самарянку, як і на єврея. Ісус не дискримінує нікого, послухайте. Для нього кожна особа є дуже важлива. Наступний мур, я думаю, що самий великий, це гріховний. Та перешкода, котра стояла на заваді. Ми чуємо, що та жінка не була благочестивою жінкою. Ну, представляєте собі, тут, можливо, неподалік, якби ви побачили на вулиці, що стоїть в такій коротенькій міні-спідниці якась така жінка, котра йде там з дороги своєї праці, так званої, і з нею стоїть священик і говорить. Ні? Думаю, що дехто з вас би так подивився, що то він там з нею говорить, ні? З такою непристойною жінкою. Що то він з нею має? Але Ісус не дивиться на те, що вона є, ну, можна так сказати, морально непристойною. Що вона в тому часі це, у нас зараз час, можливо, це не дивина, що там люди розводяться, сходяться, живуть у другому, третьому шлюбі. В тому часі, якщо розійшлися, якщо поміняла одного чоловіка, другого чоловіка, то вона мала дуже погану репутацію. Ісусові просто не можна було з нею говорити. Не можна було. Йому не личило це. Але Ісус і на це не дивиться. Йому і гріх тої жінки не на перешкоді.
Тому що для нього є важлива особа, для нього є важлива вона. Він хоче до неї промовляти, він хоче дати їй воду, після якої вона не захоче більше пити. Ісус приходить, аби дати життя. І сьогодні то Євангеліє нам дуже прекрасно показує, яким є наш Бог. Наш Бог є той, котрий долає мури, той, котрий не ставить нам умов, кордонів, перешкод. Знаєте, як на кордонах ти йдеш, є одна сторона і друга сторона. То в нас із Богом тепер є так, що є одна сторона моя, а другої сторони нема. Немає другої сторони. Бо Бог всі кордони знищив. Подивіться, що Він зробив. Став таким, як ми, принизив себе до нашого рівня, прийшов, аби послужити для нас, вмер заради нас. Пішов на хрест, аж у ад зійшов. Так себе принизив. Аби всі наші болі, щоб все те, що проживаємо ми, наші страждання, сльози, аби то все прожити, то, що ми. Аби нас притягнути до себе. Він все зробив для нас. Всі кордони, можемо так в цій темі вже, в якій говоримо, сказати, він всі кордони, для нього не важливо. Ти чоловік, жінка. Правда, це має значення, не про це говоримо. Але для нього не важливо, чи ти хлопець, дівчина, чоловік, для нього важлива особа, ти важлива для нього. Кожна особа є для нього важлива. Єдиний кордон, котрий не може Бог зруйнувати, і той мур, який він не може знищити, це, власне, той камінь, який він сам створив і підняти не може. Знаєте, що є такий камінь, який Бог створив, але сам його підняти не може. Це наша свобідна воля. Це останній бар'єр, останній мур, який Бог ніколи не чіпає. Який можеш тільки ти. Або відкрити кордон свій, або закрити. Тому завжди Бог приходить з пропозицією. Бог приходить з запрошенням. Каже, я хочу увійти в твоє життя, пусти мене. Пусти мене в твою біль, пусти мене в твої страждання, в твою втрату, пусти мене, я тебе зцілю, тобі поможу. Бог постійно приходить з пропозицією, але ніколи не лізе. Це зло так робить, порушуючи свободу, влізаючи в чужу країну. Це так ворог робить, це так демон робить. Він не звідається, він лізе. Але Бог так не робить ніколи. Бог з своєї сторони робить все, всі мури, які не дивиться на нашу національність, на наш колір шкіри, не дивиться на нашу релігійну конфесійну приналежність, представте собі. Він не дивиться на те, що чи ми в гріхові, чи ні. Він нас постійно шукає, всі ті мури знищив. Тому що хоче нас притягти до себе. І кличе нас то сьогодні слово триматися всім серцем Господа. Тому що в ньому є життя. В ньому є життя. Сьогодні це слово, яке чуємо в цю неділю, каже нам: не бійся, бо Бог кличе тебе Також, аби ти з своєї сторони здолав той мур, відкрив для нього і здолав ті перешкоди, які є перед ним. Це твоя воля. Відкрий своє серце для нього. Сьогодні в цій літургії в особливий спосіб віряємо Його милосердю, Його любов, Його обійми, віряємо всіх наших матерів, всіх вас, любі жінки, особливо ті, котрі є мамами, котрі є матерями. Віряємо всіх вас в Божі обійми, в Його милосердя. Також всіх, особливо тих матерів, які сьогодні плачуть, які втратили, які страждають, які не знають далі, як жити. Тих матерів, котрі сьогодні не знають, чи вони втратили, чи не втратили, тих, в котрих пропали безвісти їхні діти. Віряємо всіх жінок, особливо матерів, дружин, які втратили своїх близьких, рідних через цю страшну війну. Молімося за мир в нашій країні, аби Господь нам допоміг, аби ми Його силою, Його любов'ю, Його милосердям могли перемогти. Молімося за нашу країну, за всіх нас, аби той кордон єдиний, котрий ся залишив між Богом і нами, аби ми його постійно руйнували, аби у нас було то бажання, прагнення, була наша воля на те, щоб бути з Богом. І як каже нам перше читання, всім серцем триматися Господа. Христос воскрес!